Всім доброго дня! Вас вітає медова ферма Pasika двадцять один. Бджоли десь днів п'ять сиділи. Сьогодні хоч і вітер, але потепліло до, до плюс вісімнадцяти на сонці вже зараз. В тіні, звісно, прохолодно, мабуть, градусів дванадцять одинадцять, тому що е, спостерігаю, що бджола, якщо сонце заходить, вона сідає і е, ну, застиває бджола, холодно їй. Потім, коли сонечко вийде, вона відігрівається і далі летить. Тобто погода така для бджоли екстремальна в цьому році. Сонце світить тепло, сонце зайшло холодно. Багато бджоли не долітає до вуликів. Але будемо сподіватися, що, що все ж таки сонечко відігріє їх сьогодні. А завтра передають плюс двадцять. Починає зацвітати абрикоса де-не-де. Тільки розпочинає. Завтра, думаю, вони добре піднесуть пилку. Власне, і сьогодні вони добре несуть. Видно, що у нас ще котики цвітуть. З клену ще не бачу. Не бачу, щоб несли жовтий пилок. Завтра почнемо вже робити ревізію і виправляти ті сім'ї, які неблагополучні, де матки немає, чи які слабенькі, або які ослабли за зиму. І вже будемо робити якийсь висновок по зимівлі, коли пройдемо всю пасіку. Сьогодні, думаю, вони пилку піднесуть, і навіть якщо, ну, ще завтра день теплий, навіть якщо буде похолодання на цілий тиждень, то вони за ці два дні забезпечать себе білковим кормом, і матки будуть далі продовжувати працювати в гнізді. І після холодів е, продовжимо робити потім ревізію. І вже побачимо загальну картину, наскільки сім'ї е, якби пішли в розвиток. Ось, як приклад, бачимо, сонце зайшло, і ось бджола падає.
І чим довше сонце заховане за хмарами, тим якби бджола вона остиває, остиває і вже їй тяжко піднятися. Сонечко виходить, відігрівається і знову піднімається. Тобто це ось така йде якби втрата бджоли у зв'язку з такою весною. Ось тут видно так само ось з пилком вони. Багато пчоли з пилком. Тут бджола ось якби падає, посиділа, потім піднімається і знову залазить у вулик. Тобто погода така, вона дуже така небезпечна для бджіл ранньою весною. На сонці тепло вісімнадцять-двадцять, а сонце зайшло, то відразу до десяти градусів температура опускається. Чекаємо тепла, будемо робити ревізію. Це всім хорошого розвитку. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До побачення.